Привіт, я Роман Погайдак, і ми продовжуємо говорити про останні тренди у меблях для спальні. Спальня – це місце, де ми проводимо більшість часу відпочинку та відновлення сил. Тому меблі в спальні повинні бути зручні та функціональні, а також відповідати сучасним тенденціям дизайну. Отже, граємося кольорами. Колір блакитного та зеленого відтінків. Ці кольори в спальні допомагають зменшити рівень стресу та допомагають заспокоїтися. Меблі можуть бути зроблені із різних кольорів або доповнені ними за допомогою декоративних подушок та ковдр. Спальні в пастельних тонах завжди були в моді і залишаються найбільш популярними завдяки своїй універсальності та можливості реалізації такої спальні навіть із найменшою площею. Меблі зі вставками зі скла. Такі меблі створюють відчуття простору та легкості. Вони також додають сучасний шарм вашій спальні. Меблі з інтегрованими гаджетами. Сучасні меблі для спальні можуть бути обладнані різноманітними технологічними гаджетами, такими як масажні крісла для відпочинку, матрасами з підігрівом та обдувом, ліжка із зарядними станціями, акустикою та підсвіткою. Маючи таке ліжко, тобі не захочеться вставати з нього, а отже і стане в пригоді віддалена робота. Хочеш знати більше про меблі та дизайн? Не пропусти наступного випуску.